Якщо допустити, що ось ця влада фактично, да, шляхом демократичних виборів, але організована ставленниками із Європи, які ведуть свій бізнес, значить, по всій планеті Земля, і, ну, на них ще кажуть, хтось каже соросята, хтось там от зазначає про те, що це люди певної, скажімо так, етнічної групи, назвемо це так дуже культурно, і які фактично керують, можливо, всією планетою Земля. Да, безумно звучить, але якщо допустити, що вони ставляють президентів, ставляють відповідних там прем'єрів, мерів міст великих і все в цьому роді, тобто свою владу вони і мають вплив на цих всіх парламентарів, тому що, подивіться, НАБУ, САП дуже швидко мобілізували, зразу викинули компромат на Зеленського і його оточення. Чому не можна це допустити, да? Що це реально, що є ті, хто керують більше, ніж президенти. І дуже швидко мобілізувались, дуже швидко, от зараз Зеленський поїхав в США, зараз будуть щось там, можливо, підписувати. І я хотів сказати про те, що, можливо, таке завдання стоїть до тих, кого поставили на ті чи інші посади, що ви тягніть ресурси з українців фінансові і передавайте далі на Британію, далі на Європу.